Впродовж вихідних гірські рятувальники 5 разів надавали допомогу туристам. У перших двох випадках причиною були отримані під час походу травми.
Отримала жінка, яка під час спуску з гори Межигірці в селі Стара Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району зламала ногу, тому була необхідна допомога для її транспортування. На допомогу було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення Івано-Франківськ, котрі розшукали травмовану жінку 1972 року народження, надали першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували її до підніжжя гори, після чого передали медичним працівникам. У другому випадку під час спуску по синьому маршруті гори Говерла групи туристів з Львівської області один з туристів, а саме хлопчик 2008 року народження, отримав травму ноги. Ворохтянські рятувальники надали хлопцю першу домедичну допомогу та супроводили до підніжжя.
Ще у двох випадках люди заблукали, а в одному із виїздів рятувальники допомогли туристові, в якого погіршилось самопочуття.
Яремчанські рятувальники залучалися до пошуків, а саме розшукали 79-річну бабусю, яка заблукала в лісі неподалік свого будинку, а також чоловіка 1999 року народження, жителя міста Київ, який під час спуску з гори Говерла поблизу червоного маршруту втратив орієнтир та заблукав. Ще один випадок – це було повідомлення про те, що поблизу полонини Хом'яків села Поляниця Надвірнянського району під час руху у чоловіка 1999 року народження погіршилось самопочуття, він не може самостійно продовжити рух. Рятувальники розшукали чоловіка та супроводили до підніжжя гори.
Прикарпатські рятувальники наголошують, що в горах уже випав сніг і знизилась температура до мінус 6 градусів. Тому вкотре нагадують про ретельну підготовку до зимових походів.
Гірський відпочинок вимагає від кожного туриста відповідальності і готовності. Фізична підготовка і витривалість – це обов'язково для мандрівника, що збирається у зимовий похід. Окрім цього, необхідно мати відповідне спорядження, одяг, взуття, техніку, аптечку. Також необхідно подумати про запас їжі та питної води. Також наголошуємо, що спорядження має бути зручним, легким, функціональним, потрібно вміти ним всім користуватися. Одяг повинен захищати від вітру і вологи, взуття має бути надійним.
Також, зазначають рятувальники, потрібно постійно перевіряти прогноз погоди. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».